Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 145 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито, подавлено 126 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. Зафіксовано влучання 13 ударних БПЛА на 12 локаціях, а також падіння збитих уламків БПЛА на 5 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок нічної атаки на Одещину постраждала одна людина. За даними ДСНС, російські дрони пошкодили енергетичну, газову та житлову інфраструктуру. Загоряння, що виникли після влучань, ліквідовані. У багатоповерхівці пошкоджено дві квартири, вибито вікна в сусідніх будинках і понівечено кілька авто. Ворог також атакував Дніпропетровщину. За даними ОВА, агресор спрямував БПЛА на Миколаївську, Васильківську, Іларіонівську, Раївську громади. Пошкоджені інфраструктура, транспортні засоби, газогін. Зайнялася будівля, що не експлуатувалася. Загиблих і постраждалих немає. Окупанти протягом доби атакували Запорізьку, Херсонську та Сумську області. Є поранені та руйнування. А зранку зафіксовано серію вибухів у Харкові. Інформація уточнюється. До 16 годин без світла або аварійно. Протягом доби у всіх регіонах України діятимуть аварійні та погодинні графіки відключення електроенергії. Станом на 8:30 ранку аварійні відключення запроваджено у Полтавській, Сумській, Харківській областях. Також у Києві та Київській області через складну ситуацію в енергетиці діють екстрені відключення світла. Дніпропетровщина живе на планових відключеннях. Наразі застосовані черги відключень, згідно яких електроенергії може не бути до 16 годин на добу, залежно від ситуації в мережі. Трамп пообіцяв позбутися російської загрози в Гренландії. За даними ЗМІ, голова Білого дому повідомив, НАТО вже 20 років каже Данії, що ви маєте позбутися російської загрози в Гренландії. На жаль, Данія нічого не змогла з цим зробити. Зараз настав час, і це буде зроблено. Про це Трамп написав у своїх соцмережах. Заява американського лідера пролунала на тлі дискусій щодо безпеки в арктичному регіоні та ролі Гренландії у протидії впливу Росії. Також відомо, що ЄС вже готує відповідь на загрози торгових тарифів США. На позачерговому саміті в Брюсселі обговорять пакет тарифів на імпорт зі США обсягом близько 93 мільярдів євро, який може набути чинності 6 лютого. Також зазначається, що Трамп 17 січня анонсував додаткові мита з лютого для 8 країн ЄС через те, що вони проти купівлі Гренландії Америкою.